Якщо ми з вами вибираємо спосіб зберігання наших сирочків у вакуумному пакуванні, то ми повинні бути готові до того, що час від часу, це залежить ще від температури в холодильнику, на наших сирних головках почне з'являтися місцями ось така плісінюшка. Звичайна, начебто пліснява, бачите? Чому я сказала, що залежить від температури? Тому що це дійсно так. І якщо ми хочемо, щоб сири визрівали швидше, більш правильно за технологією, то ми робимо температуру вище 10 градусів, да? Тобто 12-14 градусів. При такій температурі оця пліснява, вона з'являється більш активно. Бачите ось? Зачасту вона буває саме на ізломах оцих від пакету. Тобто ось тут, тут, де заломчики такі, де шви запаяні, де відбувається ось притискання шва до сирної головки. Бачите? Ось отут є також. Якщо ж зробити температуру в холодильнику меншою, це буде більш рідкі випадки. Можливо, вона і буде з часом з'являтися, але це буде набагато рідше і в меншій кількості. Але в такому випадку потрібно розуміти, що сирочки будуть визрівати повільніше. Отже, якщо таке відбулося, а слідкувати за сиром потрібно постійно, я вам про це вже неодноразово говорила, да? Тобто у вас лежить сир на поличці, ви його повинні ось отак перевертати і оглядати. Якщо таке відбулося, що роблю я? Зараз буду вам показувати. Я беру цей сир, приносю на кухню. Відкриваю.
Так, зараз одну хвилинку. Я вже навела собі соляний розчин. Який я роблю розчин? Я не беру той розчин, в якому у мене просолюються сири. Я роблю окремий і потім після всіх цих маніпуляцій його виливаю геть. Розчин робиться, в принципі, можна такий самий, як для просолювання сирів, да, 20%, тобто на 1 літру води 250 грамів солі. Можна зробити навіть крутіший розчин. І обов'язково даю сюди хоча б з чайну ложечку оцту. Все, ось це в мене окремий розчин, який я зробила для промивання сирів. Далі дістаю цю головочку з пакетику і за допомогою звичайного ножа просто ось отакими рухами зчищаю ось ці місця. Оглядаю її з усіх боків. Можна робити щіточкою. Мені ножем зручніше, аніж щіточкою. Тут вже кожен під себе підлаштовується. Ну, все, я начебто більше нічого не бачу. Взагалі. Да, більше ніде нічого нема. Тобто, грубо кажучи, от бачите, раз, два, три, чотири, п'ять разів. В 5 місцях були такі точечки, я їх зачистила. А далі беру соляний розчин і відправляю сюди головку. І ось такими рухами намиваю її з усіх боків. Зверху, знизу і обов'язково збоку ось так.
Для чого це робиться? Якщо десь залишилась якась частинка, і ви її ще не побачили зрительно, то ось цей соляний розчин з додаванням оцту допомагає її побороти, знищити. Добре, ось так проходимося. Прямо так, знаєте, щоб ребро головки потрапляло ось отак. Ось два пальці і ребро головки. І ось отак проходимося по всій головці. Все. Залишаю ось так на декілька хвилинок полежати. Сама поки що відкриваю другу і так само зачищаю. Потім, коли вона тут полежить, виймаю її на паперові рушнички, даю добре стекти і залишаю обсохнути. Але дивіться, в такому випадку це буде відбуватися процес обсушки зовсім не так, як ви сушите молодий сир, тільки зварений. Залишати надовго не треба, бо якщо не буде відповідної вологи, почне лопатися ось оці боки, верх, низ, тобто повністю ця наша скоринка, да, наша корочка сирна, як її називають, вона почне лопатися, тріскатися. Тобто надовго не бросаємо. Поклали на рушнички і щоб вона була у вас у доступі вашого бачення, щоб ви могли контролювати майже кожні там 5-10 хвилин. Ну і коли головочки повністю обсохли, залишається тільки знову їх завакуумувати. Все, завакуумували, по новій підписали, але майте на увазі, що якщо ви перепаковуєте, то необхідно зважувати. Тому що під час того, як ми хоч щіточкою миємо, хоч вручну намиваємо скоринку, вага втрачається. І ось вам як приклад. Так, дивіться. Ось була головка, бачите? 600 грамів. Зараз вона 590. Ця була 620, зараз вона 610. Тобто по 10 грамів вже змилося. Це потрібно враховувати, коли підписуєте, маркіруєте Ваш сирок. І все, і прибираю назад в холодильник. І якщо він не з'їсться або не продасться, то так само продовжую далі за ним доглядати. Тобто десь раз у 2-3 дня перевертаю на полички догори ногами і переглядаю, щоб не почала з'являтися знову пліснява. Почне, робимо те саме. Ось і все. І пам'ятайте, чим тепліше в камері для визрівання сиру, тим швидше буде з'являтися пліснява. Чим нижча температура, тим пліснява не буде так швидко у вас з'являтися, але і сир визріває більш повільно.